Я агроном-консультант Волинського підрозділу компанії VitagroPartner. Зараз ми з вами знаходимося на посіві озимого ріпаку в фермерському господарстві «Гомін землі», яке розміщене в селі Носовиця Дубенського району Рівненської області. На даному полі посіяний сорт озимого ріпаку «Снєжка». Густота посіву складає шістсот тисяч схожих насінин на один гектар. Придивимося ближче до наших рослин. Рослини озимого ріпаку знаходяться на даний момент у фазі розетки, це вісім-десять справжніх листків. Густота рослин в середньому складає від тридцяти до тридцяти п'яти рослин на один метр квадратний. Коли подивимося ближче, ми бачимо, що на листках присутнє червоне антоціанове забарвлення. Це свідчить про те, що заблокований такий важливий елемент живлення, як фосфор. Візьмемо і викопаємо одну рослину. Ми бачимо, що на рослинці кореневій системі присутні дрібненькі кореневі волоски. Це свідчить про те, що починає розвиватися вторинна коренева система. Коли придивимося ближче, ми бачимо, що на листках видно залишки минулорічної інфекції альтернаріозу та фомозу. Наші рекомендації стосовно першого весняного захисту озимого ріпаку в даному господарстві слідуючі. Це внесення фунгіциду «Дункан» в нормі один літр на гектар, щоб знищити залишки зимуючих хвороб, які є на рослинах, інсектициду «Шокер» в нормі нуль цілих дві десятих літра на гектар, щоб запобігти поширенню такого небезпечного шкідника, як ріпаковий прихованохоботник. А також рекомендую внести такий продукт, як EnerGreen Premium Фосфор плюс калій в нормі два літра на гектар, щоб стимулювати розвиток кореневої системи. Для того, щоб знизити ризик від коливання денних і нічних температур, рекомендую застосувати такий продукт, як EnerGreen Premium Humic в нормі нуль цілих п'ять десятих літра на гектар. А також в цю бакову суміш варто додати такий важливий елемент, як бор. В нашому випадку це EnerGreen Premium Bor в нормі один літр на гектар. При застосуванні даних продуктів варто дотримуватися температурного режиму. Температура має складати не нижче, ніж десять градусів Цельсія. Швидкість вітру не має перевищувати більше, ніж п'ять метрів за секунду. Ну а на сьогодні у мене все. Бажаю вам гарних врожаїв, мирного неба над головою і до нових зустрічей!